Ми щодня користуємося транспортом, бо школа та гуртки самі до тебе не приїдуть. Але забуваємо, що транспорт забруднює повітря. Автобуси та старі авто їздять на бензині та дизелі. І кожна така поїздка – це шкідливі викиди в повітря. Вони затримують тепло в атмосфері, і це призводить до глобального потепління. Мій тато каже, що як нічого не робити, скоро ананаси на дачі будемо вирощувати, а це не ок. Моя родина придбала електроавтомобіль, а мені подобається електросамокат. Тут електричні батареї, які не забруднюють повітря викидами вуглецю. Коли з друзями їдемо на баскет, сідаємо на трамвай. От якби всі водії хоча б іноді залишали автівки вдома і обирали екологічний транспорт. А ще є велосипеди, самокати, ролики та гіроборди. Це і весело, і для здоров'я корисно. А коли сонячно, краще взяти друзів та прогулятися пішки.